Я старший лейтенант Ігор Ракицький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому командирам потрібно бути чесними з особовим складом. Чому це важливо? Командир як лідер асоціюється завжди з переліком чеснот, серед яких важливе місце посідає чесність. Завжди викликає більшу довіру той командир, який визнає право на помилки, як свої, так і підлеглих, робить висновки, не перекладає відповідальність, не намагається виглядати краще, ніж він є. Це ж стосується і донесення неприємних новин. Поразки, втрати, важкі ситуації є важливим джерелом для формування стійкості. Вони дають безцінний досвід та визначають межі стійкості для кожного. Лідерство є найважливішою складовою на полі бою, а принципи гарного лідерства лишаються незмінними незалежно від місії, довкілля чи залучених осіб. Що ми рекомендуємо робити? Чесно визнавати свої помилки, якщо вони були допущені, та спиратись у майбутньому на отриманий досвід. Рано чи пізно кожен лідер та кожна команда на якомусь етапі програють і муситимуть зіткнутися з цією поразкою. Ми в жодному разі не безпомилкові лідери. Ніхто такими не є, хай який він досвідчений. І ми так само не маємо всіх відповідей, їх не має жоден лідер. Всі ми припускаємось помилок. Часто наші помилки дарували нам найзначніші уроки, присоромлювали й давали змогу зростати й ставати кращими. Смиренність визначати власні помилки та розробляти план, щоб їх подолати, є основою для лідера. Бути готовим чути правду. Найкращі лідери не керуються своїм его чи особистим прагненням. Вони просто зосереджуються на завданні і на тому, як найкраще його виконати. Его затьмарює та руйнує все інше. Процес планування, здатність давати гарні поради, здатність приймати конструктивну критику. Воно може навіть притупити інстинкт самозбереження. Часто трапляється, що найважче поладнати якраз із власним его. Чесно повідомляти добрі та погані новини особовому складу. Наприклад, командир роти майор Петренко нещодавно зіткнувся з ситуацією, де план операції, запропонований ним, не дав результатів. Замість того, щоб звинуватити своїх підлеглих або обставини, майор Петренко зібрав особовий склад для аналізу ситуації. І так, перше. Довіра та авторитет. Майор Петренко відкрито визнав свою помилку перед ротою, пояснивши, що план мав недоліки. Це відразу зміцнило його авторитет, оскільки підлеглі побачили в ньому чесну та відповідальну людину. Друге – ефективне лідерство. Відмова перекладати відповідальність на інших показала його зрілість як лідера. Підлеглі відчули, що їх командир не боїться брати на себе відповідальність і не намагається виглядати бездоганно.
Третє. Мотивація та відданість. Підлеглі, бачачи чесність і відкритість майора, стали більш мотивованими. Вони відчули, що їх зусилля та помилки будуть справедливо оцінені, що спонукало їх старатися ще більше. Четверте. Навчання та розвиток. Разом з ротою майор Петренко детально проаналізував кожен етап операції, визначивши, що саме пішло не так. Це дозволило всім вчитися на помилках і уникнути їх у майбутньому, підвищуючи загальний рівень підготовки. П'яте. Справедливість та моральний дух. Відкрите обговорення помилок створило атмосферу справедливості. Підлеглі відчули, що їхній командир цінує їхню думку і готовий до конструктивного діалогу. Це значно підвищило їх моральний дух та сприяло більш згуртованій і продуктивній роботі. Таким чином, чесність майора Петренка не лише покращила довіру до нього, як до командира, але й сприяла розвитку команди, підвищенню мотивації та моральний дух. Через власний приклад та дії хороші лідери заохочують відкриту комунікацію та неупереджені зауваження. Лідер, зацікавлений у тому, щоб інші захищали свою точку зору, повинен сприяти утворенню середовища, де підлеглі почуваються вільними робити свій внесок. Відкрите відверте середовище є ключовим елементом у створенні підрозділу, готового визнавати і пристосовуватись до змін. Доступні лідери поважають думку інших навіть тоді, коли вони суперечать його власним або загальноприйнятим поглядам. Деякі лідери навіть навмисно заохочують інших надавати критику, щоб уникнути групового мислення. Відкритий лідер не принижує інших і заохочує зворотній зв'язок. Позитивний лідер також залишається спокійним і об'єктивним, коли отримує потенційно погані новини. Залишайте ваші приклади в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу.